Антибіотикотерапії.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Протягом кількох тисячоліть на теренах Дніпра формувалась нація. І тоді, і зараз субстрат нашої особливості є сила, краса, сміливість, воля, загартованість, незалежність, перемога. ІНАП. Все буде Україна!
Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше. Рапіра – пряма допомога від кашлю.
Про нашу гордість, про нашу міць, про українців на спортивному фронті, про спорт на ТЕТ. Дивись у будні. З понеділка по четвер.
Ну, і що там?
Хіти підвищеної мохнатості.
Прийми заспокійливе.
Хіти неймовірної зворушливості.
Я мав бути кращим батьком.
Хіти посиленого тепла
Таке життя мені до вподоби.
та сімейності.
Вітаю вдома, синку.
Для найприємніших вечорів разом.
Чекай.
Під ковдрою доброго настрою.
Що далі, то цікавіше. Скажи, що я маю зробити?
Дивись з понеділка по четвер з 17-ї. Кінохіти
А я жив не дарма. Я це побачив.
На ТЕТ. 13 лютого. Язик не повертається сказати, що ми чекали на цей сезон легендарної Полтави. Адже він фінальний.
Hasta la vista, baby.
15 сезонів жартів – це вам не жарт.
Пора поставити жирну точку.
За цей час можна встигнути виростити дитину,
Я собі синочка народила чи сигналізацію?
вийти на пенсію, зробити кар'єру,
Я легенда!
А Юрчик в мене магістр.
пропозицію
Ну скажи на кінець ці три слова.
і наукове відкриття.
Ви прямо як цей Епштейн.
13 лютого прем'єра фінального сезону «Одного разу під Полтавою» о 19-й.
Я закриваю цей проект.
На ТЕТ. 13 лютого на великому каналі великих прем'єр шоу міжнародних масштабів, що підкорило Європу та США.
Потужна заявка.
Прем'єра шоу «Побачення без фільтрів» 13 лютого о 18-й на ТЕТ. Проєкт знятий до 24 лютого.
У новому сезоні. Клас. Величезне поповнення прем'єрами. Тепер ТЕТ. Великий канал великих прем'єр. На тебе чекають. Велика прем'єра по-добросусідськи.
Назарій Запухляк вам це обіцяє.
Веселі знайомства.
Петя! Ти!
ТЕТ. Великий канал великих прем'єр. У будні про те, що надихає, про тих, хто підтримує, про найяскравіше з актуального.
О, Боже мой.
Завжди знайдеш у будні об 11-й. Життя відомих людей на ТЕТ.
Ой, таке враження, що їх ще менше.